Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про мої хобі, в'язання та все, що з цим пов'язано. Цим відео я хочу оголосити про свій вступ в черговий сумісник, який називається «Чудо в смужку». Про цей сумісник я дізналася, коли передивлялася чергове відео нашої Віки Вікторії, канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Організатори суміснику Марина та Наташа. Посилання Марини канал Калейдоскоп в'язання, а у Наташі Натка Кніт, якщо я правильно запам'ятала. Посилання на канали дівчат я залишу в описі відео. Значить, однією з умовою є вступ та зйомка відео до 1 жовтня. Сьогодні 29 вересня. Я в останній вагон потягу, що відходить, заскочую, запригую, ви мене зрозуміли. Я давно ще частину пряжі ще минулого літа, частину пряжі ще Глеба не було, тобто ще в 21-му році я купила, і все вона лежала, чекала мого натхнення. І, значить, які в мене плани на цей сумісник? Не факт, що я все встигну, все зв'яжу, але спробувати треба. Перший проєкт. Пряжа Bell Drops. Тут склад 53% бавовни, 33% віскози та 14% льон. 120 метрів в 50 грамах. Фокусується? Не фокусується. Ладно, повірте мені на слово. Значить, це буде смужки, тобто як, кокетка буде зв'язана ось цим кольором, потім буде перехід смужками з жовтого такого ось, це не жовтий, він хоч називається жовтий, але він не дуже жовтий, <laughs> не знаю, як пояснити. З жовтого в білий смужками перехід, потім трошки білого, і потім перехід в синій, теж смужками, і ніжня частина буде Синя. Це перший варіант. Ну, це планується виріб. Або рукав ось такий буде, або якщо вистачить пряжі, то буде довгий рукав, в мене по 3 моточки кожної пряжі. Тобто це, скільки це? 1080 метрів, я не знаю. Я не в'язала, я не знаю, яка ця пряжа по витраті. Далі, зараз хвилиночку. Таким же чином я хочу зв'язати, в мене є такий же синій, але більше моточків синього та більше моточків білого. Верх синій, перехід смужками в білий, частина білого, перехід смужками знову в синій. Тобто буде двокольоровий. І ще є в мене пряжа теж від Drops, Мускат, 100% бавовна, 100 метрів в 100 грамах. Тут я не буду розпаковувати, щоб не шуршати. Тут ось такий жовтий ванільний колір, білий та світлий такий, чимось схожий на сріблястий, сірий. Теж по ось цьому принципу хочу ще з бавовни. Там пряжі вистачає і хочу з довгим рукавом і до подовжений трошки. Подивимось. Все ж може змінитися під час <laughs> в'язання. І ще хочу я зв'язати малому, як це, блакитний, білий, і ось не знаю, чи такий буде низ, чи блакитний. Тобто білого в мене один моточок, блакитного в мене три моточки. І ось я, чи може буде блакитний смужки, білий, блакитний, блакитний, а може отак от блоками, колорблок. Ось. Такі в мене плани. Цей, як це, термін закінчення сумісника в 15 листопада, якщо я неправильно запам'ятала. І дівчата ще до 1 жовтня всіх чекають. Останній день вступу 1 жовтня, неділя. Тобто, якщо я вас як це, простимулювала <laughs> до вступу в ЦСП. Ви ще встигаєте. Якщо навіть дівчата приймають до свого сумісника, і тих, у кого немає каналу в Ютубі, є Інстаграм, теж приймають. Тобто, всім вперед, в'яжемо. Ось. А, там ще будуть розіграш призів серед тих, хто зв'язав, який буде приз зрительських симпатій за плечовий виріб для дорослого, начебто так. 3 буде призи. Зайдіть до каналу до дівчат, і вони там все докладно розповідають. Ось. А я буду з вами на даний момент прощатися. Не забувайте ще про сумісник шкарпетковий сплеск. І всім до зустрічі. Пока-пока.